Став час підсумувати сьогоднішній день в ефірі. Новини на телеканалах Тернопіль 1 та інтабе. Зараз говоримо про головне. Від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила в Україні вже близько 50 тисяч 150 своїх солдатів. Тільки за минулу добу мінус 350 осіб. Українські воїни нищать окупантів їхню зброю та техніку. До списку знешкодженого російського військового майна додались 25 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 19 автомобілів. Також наші захисники ліквідували дев'ять танків, дві реактивні системи. Залпового вогню, гелікоптер, дев'ять безпілотників, чотири крилаті ракети та дві одиниці спецтехніки. Українські військовослужбовці успішно відбили спроби наступу російсько-окупаційних військ у Донецькій області. Ри ракети та понад 35 авіаційних ударів. Близько 50 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Російська армія і далі обстрілює українські міста. Зранку ворог випустив ракети по Харкову. Були прильоти і вночі загинула жінка, пошкоджено двоповерхову будівлю та зруйновано приватний житловий будинок. Також російсько-окупаційні війська зранку, 6 вересня, завдали ракетних ударів по місту Кривий Ріг Дніпропетровської області. Влучили Автобазу вночі вороги знову обстріляли Нікопольський район. Пошкоджені 20 багатоповерхових та 11 приватних будинків. Один будинок зруйнований. Ворожі снаряди поцілили по дитячому садочку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спортивному клубу. Продовж доби армія РФ 17 разів обстріляла Донецьку область. Постраждали цивільні мешканці, в тому числі дитина. Ворог застосував ракети, реактивні системи град, артилерії галерію. Зруйновано та пошкоджено 14 цивільних об'єктів, у тому числі 10 житлових будинків. Сапера інженерно-саперного зводу 98-го піхотного батальйону Андрія Балика поховали сьогодні у Чорткові. Чоловік загинув на Херсонщині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Сьогодні на подвір'ї церкви святого рівноапостольного князя Володимира Великого прийшли сотні людей, із земляком попрощалися жителі Чортківської громади, побратими рідня. Щирі співчуття усім, хто знав Андрія Балика. Вічна йому пам'ять. Україна в межах чергового передання тіл загиблих військових повернула ще 25 своїх захисників. Про це повідомили у міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Зазначимо, процес повернення тіл наших воїнів відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Загинула 79-річна жінка. Вона спалювала суху траву та сміття на присадибній ділянці. Пожежа трапилась у селі Великій Чорнокінці Колинянської громади. Вогонь охопив площу 20 метрів квадратних. Внаслідок цього пенсіонерка загинула. Рятувальники вкотре наголошують, спалювати сухості заборонено. Змогли врятувати життя на масиві дружби. у Тернополі. Чоловік ледь не вчинив самогубства. Як вдалось запобігти трагедії? Дивимось. Швидкість та чіткість дій співробітників сектору протидії домашньому насильству Тернопільського районного управління поліції допомогла запобігти спробі Щоб самогубства так? пенсіонера. Інцидент трапився у понеділок, 5 вересня близько 10.30 на масиві дружба. Під час чергування поліцейські отримали повідомлення від жителя обласного центру про те, що його 92-річний дідусь поводиться неадекватно. Приїхавши за вказаною адресою, старший інспектор Павло Палишок та інспектор Анна Фемчина побачили, що на підвіконні відчиненого вікна п'ятого поверху сидить літній чоловік. За вказаною адресою було виявлено натовп людей та чоловіка, який сидів на підвиконі п'ятого поверху, та погрожував покінчити життя самогубством. У цей момент до поліцейських підбігла донька цього чоловіка. Вона розповіла, що її батько перебуває один у зачиненій квартирі та передала правоохоронцям ключі від помешкання. Зласть. Що ви робите, таке га? Ми оперативно піднялися на поверх, відчинили двері квартири та завадили чоловіку здійснити непоправне. врятованого чоловіка. правоохоронці передали медикам. Четверо потерпілих у лікарні такі наслідки ранкової аварії біля Тернополя. ДТП трапилось на підволочиській трасі. Легківка повертаючи, зіштовхнулась з іншим автомобілем. Наслідок удару одну з іномарок відкинуло, і вона врізалася у припарковану на узбіччі вантажівку. Рух на трасі М 30 який був ускладнений внаслідок ДТП, повністю відновлений. У Тернополі затримували Дебошира. Учора в день на проспекті Степана Бандери чоловік палицею пошкодив декілька автівок. Місцеві мешканці викликали поліцію, адже той некоректно себе поводив та міг бути у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка затримали жителі тамтешнього будинку. По прибутті поліція викликала швидку, аби надати до медичну допомогу. На нього склали адмінпротоколи за статтею 137 дрібне хуліганство та частиною 3 статті 178 «Перебування» в громадському місці у стані алкогольного сп'яніння надалі ж його долю вирішуватиме суд. В Україні продовжує зростати захворюваність на COVID-19, Тому Міністерство охорони здоров'я знову регулярно повідомлятиме про кількість інфікованих. Проте лише раз на тиждень, а не щодня, як це було до 24 лютого. Згідно з офіційними даними, упродовж минулого тижня в Україні зафіксували 16 тисяч нових випадків COVID-19. захворіли 2024 дитини, 377 медпрацівників. Водночас з 3868 осіб потрапили до лікарень, а 44 померли від ускладнень. За словами головного державного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, в Україні починається осіння хвиля коронавірусу. Тривожна валіза для школяра з усім необхідним, аби перечекати повітряну тривогу. Чи усі учні Тернопільських шкіл мають таке? Що туди кладуть і як це взагалі працює на практиці? Далі у нашому сюжеті. Семирічний Захар до школи несе два наплічники. Один з підручниками його зараз тримає мама, інший тривожний, щоб брати з собою у сховище під час оголошення повітряної небезпеки. В Ньому ми ставимо водичку, снеки, розмальовки, кольорові олівці і підписали цей рюкзачок з бейжиком. Такі тривожні валізки дітям вирішили зробити самі батьки. Все закупили за власний кошт. кажуть, безпека малюків понад усе. Схожа ситуація у Тернопільському правовому ліцеї. Зараз тут тренувальне навчання. Діти разом з вчителькою заходять в укриття. У них там сьогодні урок. Педагогиня пояснює правила поведінки під час повітряної тривоги. Сьогодні у нас урок я досліджую світ», тому ми вирішили ще раз попрактикуватися і з дітками дійти в укриття, познайомитися, що і як, що потрібно робити і пройти весь той алгоритм дій, який необхідно. Усі учні мають з собою тривожні валізки. Третьокласниця Каріна показує, що їй туди поставила мама. Соломка, вода. Батончики. Директорка правового ліцею каже, що тему наповнення тривожних валізок обговорювали з батьками, а потім затверджували на педраді. Тому усі учні молодших класів їх мають. А в старших класах це вже за бажанням, щоб підтримати їх в укритті на час певного терміну і щоб в них була нормальна життєдіяльність, то є вода, є сухарики, є аптечка, є обезболюючі, є серветочки. В обласному департаменті освіти і науки пояснюють, формувати наплічники для класу чи індивідуально для кожної дитини, вирішують безпосередньо у школі. Рекомендують покласти у наплічник найважливіше воду, снек чи батончик, ліки за необхідності і листочок із телефонами близьких людей. Та у школах області дирекція надсилала батькам списки з десятком пунктів, де серед них є навіть термоковдри. Що стосується іншого. Це термоковдри, інша додаткова їжа, вода, туалетний папір, рушники, салфетки. Це має бути безпосередньо в укритті. Є варіанти, де виділяють місцеві бюджети. Якщо цього немає, бо ми маємо розуміти, що зараз багато видатків не можна використати і пройти через казну. Якщо батьки можуть зголоситися і закупити необхідне, що має бути в укритті, також можуть це робити. Ольга Хома наголошує, що стосовно того, як має бути забезпечене безпосередньо саме укриття, вирішує кожен заклад освіти на колективних зборах. Головне, щоб дітям було безпечно перечекати повітряну тривогу. Борщівський, Марилівський і Кобиловолоцький. Ці три заводи виставляють на продаж найближчим часом. Вже є узгоджені дати. У фонді держмайна кажуть, що продати найкращий спосіб відродити виробництво. До речі, Тернопільщина стане першим регіоном, де відбудуться аукціони за новою спрощеною процедурою. Фонд державного майна виставив на аукціон три спортові заводи Тернопільщини, зокрема Борщівський, Марилівський та Коболоволоцький. Торги відбудуться на платформі Прозоро ця процедура вона є саме для того, щоб не просто продати і один раз залучити гроші до бюджету від цього продажу, а саме для того, щоб актив запрацював, щоб там ну, почали працювати люди і. І від цього не виграє і держава, і місцева влада, тому що і податки йдуть, і місцеві, і державні продаж заводів. Це спосіб відновити виробництво, виплатити борги по заробітній платі та створити нові робочі місця. На сьогоднішній день ці підприємства стоять, користі не приносять. Бюджет вони не платять, тільки нарощують борги. Після їх реалізації ми можемо побачити дійсно відновлення якоїсь частини економіки і області. Аукціон з продажу Кобиловолодського спиртзаводу оголошений на 19 вересня. Початкова ціна 25 мільйонів гривень. Наступного дня відбудуться торги за Марилівський спиртзавод, що у селищі Нагірянка Чортківського району. Його стартова ціна 54 мільйони гривень. До лоту входять і будівлі на території заводу, і все інше майно. 21 вересня повинен відбутися аукціон з продажу борщівського спиртзаводу стартова ціна 27,5 мільйонів гривень. Шукали прихисток від початку повномасштабної війни. В Україні на Тернопільщину приїхало понад 92 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Залишили жити в області понад 85 тисяч людей. Найбільше переміщених осіб прийняли у Тернопільській громаді – майже 30 тисяч. Також майже 4 тисячі людей живуть тепер у Кременецькій громаді, близько 3,5 тисяч. У Чортківській громаді понад 3 тисячі осіб оселились у Збаразькій громаді. Понад 2 тисячі. Тисячі переселенців прийняла Теребовлянська громада. Продовжують допомагати сьогодні у волонтерському штабі, що на базі центру науки Тернопіль, розпочали видачу продуктових та базових гігієнічних наборів. Хто їх може отримати, розкажемо у сюжеті. Підтримувати і допомагати у волонтерському штабі, що на базі центру науки Тернопіль сьогодні кипить робота. Тут розпочали роздавати набори із найнеобхіднішим певним категоріям сімей, які проживають у нашому місті. Мова йде про багатодітні сім'ї, де четверо більше дітей за підтримки Червоного Христа вдалося отримати продукти харчування це великі продуктові набори, а також це великі набори з побутовою хімією і засобами гігієни. Які сьогодні, починаючи з сьогоднішнього дня, тримплян, мають можливість прийти отримати тут у волонтерському штабі зазначають, пакунки формували відповідно до потреб кожної родини. Працювали над цим спільно з міською організацією Товариства Червоного Христа. Ми передаємо ці 500 наборів і продуктів і засобів гігієни для потреб багатодійсних сімей, які проживають в нашій Тернопільській міській територіальній громаді. Крім того, таку потребу мають і сім'ї внутрішньопереміщених осіб, вони обслуговуються безпосередньо в нашій організації, де ми їм видаємо також і продуктові набори, і засоби гігієни, і все там, що їм необхідно, посуд, постільна білизна. Роздавати таку допомогу планують і надалі. Тож, якщо ви входите в одну із категорій, яка має право на отримання такого набору, подайте заявку онлайн на сайті Тернопільської міської ради. У Миколинцях переселенцям видають продуктові набори та одяг. Необхідні речі приносять жителі громади та передають волонтери з інших країн. Волонтерський центр у селищі працює з перших днів війни та відкритий. Досі як працює заклад та яку допомогу надає, дивіться далі. У Миколинцях з перших днів війни працює волонтерський центр. Сюди люди ще в лютому почали зносити усе необхідне одяг, їжу та інші речі. Продовжують досі. Долучились і заробітчани, почали допомагати гуманітарними вантажами і грошима. Дуже багато країн наші люди от, збирають продукти, збирають кошти, навіть дзвонять, питаються, що вам треба. Або я маю таке, чи вам передати. От у нас наша Миколинчанка задзвонила, я тут з нею говорила, і вона таку, таку матерію, хакі. Вона передала з Італії сюди, і тут наші волонтери вже пошили косинки такі під, під шоломи, хлопцям на літо. Досі у громаді живуть люди, які переїхали з Харкова, Херсону та інших міст, де зараз тривають бойові дії. У волонтерський центр вони можуть прийти і отримати допомогу. Загалом за тиждень центр обслуговує близько 70 осіб. Памперси є дитяче харчування так само без обмеження, кому треба, той приходить і бере. Для внутрішньопереміщених осіб, які проживають на в частних будинках або квартири знімають. Ми маємо такі продуктові набори, в які входять кукурудзяна крупа, мюслі, пшенична крупа, ячмінна, горох, макарони. Усю допомогу яку центр отримує від благодійників, сортують та записують для звітності. Продукти переселенці можуть отримати тут раз на тиждень. Я їх записую не тільки я, у нас багато є волонтерів. Ми ведемо, бачите, отут -от такий зошит, де ми все записуємо. Прізвище, ім'я по батьку, людина розписується. Ми отримуємо, наприклад, продукти. Кожен можна брати раз в тиждень. А отаке як одежу люди беруть кожного дня собі, що хочуть, беруть. Окрім цього, зараз допомагають і родинам військових, а ті всі необхідні речі передають на передову. От приходять там, приходить мама, у якої син воює. Чи... Батько, чи сестра, чи діти ну розумієте, У нас дуже багато військових з нашої громади. То ми їм також зараз ми підемо ще подивитися. Ми вони передають передачі своїм. Рідним ми їм там, вже, там тушонки, але переважно жестяна банка, також е е спідня білизна, шкарпетки, штани спортивні, футболки. Ну, зараз вже більше теплого одягу, що ми відставляємо на бік, тут його нема, але як приходять рідні, то ми передаємо їм. У волонтерському центрі кажуть, готові працювати тут до перемоги. Також закликають долучатись до роботи і інших жителів громади. Завжди з кожного дня йдеш з новою енергією і ми не втомлюємося. Чому не втомлюємося? Через те, що людям на фронтах важче. А ми чи можемо, тим, тим здобуваємо ту перемогу, крок, в, крок за кроком, але ми всі боремося до перемоги. Ми хочемо перемоги. Зараз є потреба у взутті, теплому одязі, засобах гігієни та продуктах тривалого зберігання. Тому у волонтерському центрі просять про підтримку. Перевтілення домашнього улюбленця на патріотичного пса. Маленька тернополянка вирішила перефарбувати свого собаку. Що з цього вийшло, дивіться у нашому сюжеті. Коли він з'являється на вулиці, то завжди у центрі уваги. Синю жовті вуха і герб на спині – це про собачку. Багато перехожих відразу тягнуться до телефону, щоб сфотографувати. Раніше ж такого не бачили. А от дуже сподобалося. Я сфотографувала, аж може, ми свою так зробимо. Дуже гарно, патріотично, тепер це дуже модно. Білі тим часом знаходить нового чотирилапового товариша. Відразу видно, що колір для нього зовсім не має значення. Альбіна Чернова каже, що собаку в таких кольорах бачить вперше. Гарно дивиться, це дуже так патріотично. Перефарбувати свого собаку в патріотичні кольори ідея її маленької господині. Семирічна Яринка Сиротюк каже, що це вже не перший такий досвід перевтілення її собаки. Лише раніше кольори були іншими. Коли настав час білі стрихти, то не обійшлося без експериментів. Я сказала громарці, щоб вона пофарбувала жовто-сині вушка. і вона ще додала герб на спині. Кольорів трошки на хвостику. Зараз такий час. Я думаю, що е, такий вигляд собаки однозначно буде підтримувати підтримувати навіть українців, тому що посмішка з'являється завжди, коли дивишся на собаку. Яринка собакою не може натішитись і вже подумує над новим образом свого улюбленця. Порода мальтійська болонка вимагає до своєї зовнішності особливої уваги. Тому візит до грумера не за горами. Ож такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. Бережіть себе та спокійного вам вечора.